Лежить.
Оце от на студениці такі волящики йдуть. Гарні. Перший раз я побачив. Місце я вам не скажу де.
Ми не признаємо.
Гарно. Вже три лящика. Кльову практично нема. А от риба якось, якість є. Зараз ми її запечемо.
Блін, слизь.
Йдемо їсти. Погода гарна.
І це більше всього, що він перший раз брав.
Може й бути. Доверху підійшов в садку. Он, шукає місце собі вийти. Але все вже, другий піднявся.
Їм там вже місце мав.
Ну,
Ну, це як банка кот.
да, красота.
Я думаю, якийсь окунь. Він так взяв, але потім побачив, потім побачив, як цей.
Ну, сіпанув як?
Він пішов в цей, в сторону. Я вже поняв, що це він. Я ще почекаю, я хотів раніше потягнути. Та якби раніше потягнув, би він би не взяв. Але він так цей тянув, хорошо, губу трохи собі порвав. Ще б чуть-чуть би як його тянув, би він би порвав би губу і спінінг. Але в них губа дуже крепка, всі забе. Вже добра погода стала.
Гарно, гарно, вже і хмари трошки розійшлися, але вон там вон бачу вже з цим. Таке вже натягує трохи. Вони вже такі
Головне, щоб сам не пече. А то й так було.
затяжні хмари йдуть.
Та хай буде.
Може і дощ буде, але кажу, воно скоріше може бути така злива, знаєш, гроза.
Ну буде, так буде.
Буде, то буде.
Ну.
Тентом закриємо намет. Головне, щоб зібратися і сухо дойти. Щоб речі не замочити. Але замочимо, то таке діло. Пересушимо.
Блін, опять замов. Не став.
А в мене зараз не клює. Хочу ляща.
Блін.
Максим мене обігнав.
Так, це ми палимо багаття, будемо запікати рибку. Рибку Максим, он лежить, почистив, заморився. Кльову вже нема. Мабуть, стільки піймали, скільки треба. Хмари вже трохи йдуть, сонечко сідає. Вже ще трошки та й сховається за пагорб. Вже сутініє. Тут у нас бардак, який ми маємо прибрати. Серед бардака Максим валяється.
Тоже бардак.
<laughs> Бардак. В общем-то таке діло. Це наш намет стоїть. Нагрівся, ну зараз охолоне. А щось там чорне сидить. Це що таке? Це шнурок. Оце у нас печеться риба з салом. Риба з салом. Сьогодні ми налапали рибу і сало.
Кусочок кабанчика відріз.
Да, вона вже, правда, риба вже зварилася. Це знімаємо спеціально зараз, щоб після того, що як знімемо, перевернути, бо вже вон готова. Даже не знаю, Максим, як ти. Перевернув. От молодець. Лящики, красноперочки.
О, ух ти.
Оце от саме класне, може місцями, а може і не міняти. Диви, вон там хвост. Я розчепірився як.
А!
Йокале мене.
Ладно.
Не чіпай, да, бо вона все впаде в вугілля. Оця от маленька, то вона засухіша, засохла.
Нічого страшного.
Ні, ну якраз добре перевертається, а ця велика, бачиш, зварилася.
Куди нам її виймати? Це сам така.
Всі кришки, в кришку.
Отуда?
Да. Повикладати.
Так, всіх скласти.
Сіль зав'язати.
То може ще треба буде.
Може і треба дійсно. А ми ж сало не солили.
Ну. Можемо його і так звати.
Зараз будемо вечеряти. Вже сутініє. Сіль. О-во-во-во, да-да-да-да. Красота. Ранок. Збираємось. Он Максим пакує речі.
Він же спакував.
Сонце вже вон підходить, я бачу. Лишилося десь метрів, навіть менше десяти, щоб сюди підійшло. Зараз мені треба вон рюкзак спакувати, спальники. Десь вішай його на якесь бревно, щоб не класти на землю.
Я розбрав.
Тепер я буду пакуватися.
Вже туди й не біжить тут. Рядом.
Це джерело.
О! Я сюди ходив. Там вже далі нема джерел. Лише вода сюди.
Прийшли набрати воду. Поповнити запасик. Що пішов шукати?
Ще джерел. А тут водоспадик. І розбої. Але тут сторону.
Да. Водоспад невеликий. Максим тут якоюсь ерундою займається.
І ерунда, я хочу подивитися сюди.
Брід хоче зробити, але того броду обризгав мене.
То случайно.
Випадково.
То слово.
Фу! Ще якась муха нам нос на ніс сіла. Ой, спітнів. Фу.
Що там шукаєш?
Гриби.
А може там обійти тою стороною якось?
А там ямка.
Ямка?
Да, я побачив.
А тут нема ямки? Ти подивись вниз.
Там нема ямки. Я не бачу її. Тут цей, пісковик.
Та ж понятно. Тут ще й цей мармуровий онікс з'являється.
Ага.
Невеликі напливи.
Він такий, він він крутий. Бачиш?
Що?
Крутий.
Я не чув, що ти сказав.
Пісковик рідкий.
А. От ми звідти піднялися. А вчора туди спускалися вниз. А там джерело воду набирали. Тільки що підняли.
Це ми тоді сьогодні піднімалися.
Да. А це у нас тут Максим сидить. Втік від мурашника. Ну, а це оператор сам, Сергій Євгенович. Всім привіт. В общем-то. Туди би вон в ті ялини попасти колись. А взагалі в ялини я хочу на трут набрати гнилушок, но там всередині смолою лишається частина дерева, використовується для розпалу, так само як це береста.
То соснина, по-моєму, а не ялина.
Може бути, я ж не бачу, що воно там яке.
На сосну більше схоже.
Часник дикий.
Той красненький. Вон, справа ще його багато.